Друзі, всім привіт! Ми сьогодні на риболовлі. Знову чудова річка Дніпро, і ми виїхали на сома. Сьогодні будемо ловити цього велетня. Так, ловити сьогодні будемо у нас капустянка, виповзок. Ось капустяночка, виповзок. Ось мої речі. Зараз будемо розпаковка. Там спінінги, все, що там тут в чехлі є все. Рюкзак, там камери таке, і термос. Камери, термос, ну і всяке там. А в чехлі тут я вожу все. Тут і кріпежі, там, все, що хочеш. Я їм 3 роки користуюсь цим чехлом, чи ще 3 роки. Чи, можливо, 4, я вже не пам'ятаю. Вже начав тут трошки повідривалося, але все одно норм, треба попришивати і все буде. Зараз будемо розкладатися і десь приблизно ще півгодинки і закидати. Бачите, вудки стоять, он Кирюша, он Денчик, да, п'ють кока-колку.
Ми вже теж готові.
Да, от я вже готовий. Все, розкладушечка. Вон телефон для стріму. Так що, ось так от. Все є, зараз будемо закидатися і ловити. Напевно, першу палку, не знаю, 7 година не рано.
Нормально. На капусту треба
Зараз одну вудку на капустяночку відправимо до клюванечка. Доставати, розставляти наші палочки. Так, ось у нас одна палка. Бачите. Це вудка трьохметрова, це палка від Ріно, зепка. До 300 грам тест, 3 метра рост. Тут зроблений звичайний патерностер. Стоїть гачок 2.0. Ось такий від Гамакацу. Грузочок 250 грам. Катушка дам, 8000, шнур 0,5 намотан. Ось така паличка, вона мені дуже подобається. Вона така броска, її так зручно бросати. Ну, якось так. Що потрошку готуємось, зараз вставляємо, збираємо монтажі, закидуємо, а далі вже трошки пізніше побачимо. Одна у нас буде звичайна донка, а інша у нас буде, напевно, з підводним поплавцем. Зараз побачимо. Так, друзі, як я одягаю капустяночку? Дивіться, ось так. Ось так. Хоп, є. Перша. Це обрізана жопа в неї. І другу, дивіться. І другу.
Хоп, отак, жопку не пробиваємо, бачите? І ось так от і закидуємо. Ось така. Ось краса. І відро зачиняємо. Зараз будемо закидувати. Так, друзі, ну перша вудка зараз піде.
Та ну понятно, ну сама суть, що, блядь. А не вовремя. Ну, а з другої сторони, віруси.
2, 3, 4. На п'ятій секунді. Так, ну перша паличка є, друзі. Другу чекаємо. Побачимо, що по покльовкам буде. Якщо щось буде клювати, не буде об'їдати капустяночку, то закинемо. Для виповзка ще рановато. Одну закинемо на виповзк, одну на капусту. А може на дві на капусту закинемо, а хлопці на виповзка закинуть. Ну, побачимо. Побачимо, побачимо, як кажуть. Так, друзі, дивіться. Є клюванечко. Щось таке ніжне прямо. Таке тик-тик. Отак один загиб був. Ну, чекаємо. Щось є. Денчик густирю ловить. Декілька.
Мимо.
Мимо.
Колокольчик знайдено.
Да, мимо, друзі. На жаль, мимо. Треба було ще почекати. Ну, нічого. О, Денчика там густиря. А тут нічого нема. Все з'їло. Це був сом.
Та ну кань, ти таку палку так загнув.
Таку палку загнути. Це був сом, гляньте, чисто взагалі.
Це ж не ось.
Ні?
Ні. Поки що ні.
Улетів он куда-то тут.
Куда-то туда.
Кудись сюди. Я їх тут вже стільки погубив, цих колокольчиків.
І у тебя.
Так, ну дивіться, от я вже набив пів крючочка. Так, друзі, я тут трошки відос познімаю, а ви поки потерпіть в стрімі.
Ну, ти вже досвідчена в Ні.
А потім отак прячемо крючочок, бачите. Ось така краса вийшла, бачите? Ось така. Я наживляю його плотно, щоб, друзі, він не злітав, коли ви його закидуєте. Тому що, якщо ви його наб'єте не плотно, він злетить. Так, і відправляємо цю вудку. Відправляємо. Тут глибше під берегом. Де така от, поняв, як канавка. Так, надягаємо дзвоничка і вперед.
Ну, збоку, да.
Ну, да, я бачу, ну не таке, що прямо от
Чекай.
треба зачекати трошки. Зараз, друзі, чекаємо. У мене самого руки чухаються, тільки клаци тут уже встать двома ногами упертися. Але, на жаль, так, ну я чекаю. Чекаю, чекаю. Треба знайти дзвіночок. Потім, зараз почекаємо, потім. Опа. І що? Ну, і що таке одиночний?
Чекаємо.
Ну, це сом, друзі. Це сом 100%, але, на жаль, бачите, це або маленький, або якийсь не дуже продуктивний.
Якийсь терплячий.
Терплячий сомік. Опа! Іди сюди. Єсть!
О!
О!
Спокійно. Спокійно.
Так, друзі, достаньте другу палку. Подиміть другу палку.
Треба.
І це гарний сом, друзі.
Треба ділити.
Та ні, він вирвав.
Вирвалка як палку, бо бачили?
Так, а де пацак?
А нема пацака, він дома залишився.
Ну нічого, нічого, тут берег пологий. Пашка, ну тобі, мені кажеться, в ідеалі зайде.
Він відведе.
Давай я може цю вимотаю.
Виматуй, напевно, її.
Ну, да, значить.
Виматуй, бо він тяне туди.
А я підсак.
Ого!
Так, всі в прямому ефірі це бачать.
Да.
Точно всі. Це точно всі. Друзі, ну це...
Це гарний. Ну, не прям такий, що здоровий, звісно.
Ні, ну, я думаю, непогано.
Я теж думаю, що непоганий. Так, він іде туди, до. Не світи на нього сильно фонарем, Кирюш. Він зараз хоч би ваші палки не зібрав.
Хай збирає.
Оля, я не можу його підняти, слухай.
Там бровка просто.
Заходь.
О, як ні, не треба, а ти відійди просто. О, типу.
Ой, та ні, кіт Паш, це хороший.
Це хороший. Друзі, вибачте, але я далеко відійшов. На жаль.
Паш, пропусти його під моїми туди.
Та ні, він назад вже йде.
Поборемо.
Ні, я думаю, це хороший. Це, я думаю, десятка должна бути. Та ти дивишся, що ти робиш.
Денчик, а візьми телефончик на штативі.
Та не треба, не
Просто
Та я не то, що да, я ж не знаю, як він закріплений.
треба. Щоб він не впав. Це телефончик дуже дорого.
Ні, ну я можу взяти сам телефон.
У мене ж камера знімає.
ми тобі новий купимо.
Ух ти, пух ти. Подивіться, який драконіще. Подивіться, який гарнюня.
Не-не-не, да, тільки. Не-не, лучше за удочкою виходь, виходь сюди.
Та щас, почекай, я ж не можу вийти, бо він утягує.
Не-не, сюди, сюди, Паш.
Оце.
Не-не-не-не, Кирюх, не бери.
Не... Оце дракон, друзі.
Не-не, витягуй, я старайся на берег. За удочку. Не-не-не, Кирюх, Кирюх, не спіши, не спіши.
За голову. О, є.
О. Пішли.
Слухайте.
Не-не-не-не, акуратно.
Та все, пішли, я пропуск проходимо. Що, пошли. Ха-ха-ха. Друзі, ну це трофей. Подивіться, який дракон. Подивіться, скільки тут.
А?
Паша, п'ятьорік.
Фу, давай.
Це просто, блядь, космос.
Ха-ха-ха.
Ти красунчик.
Путі-путі, як ми тебе довго ждали.
Як ми тебе довго. Давай його подалі від берега.
Та вже.
Щоб він не брикався тут, знімемо.
Хорош, не буде брикатися.
Ой. Подивіться, який дракон. Це просто.
Це двадцятник.
Фу. Я те.
Що, тащить кукан?
Да, кукан не треба.
Кожному.
А от. Фу.
Так.
Ні, ну це і взяв, ти що?
Да, ну давайте, друзі, подивимось.
На перчатки.
От, подивіться, який.
Ні, просто щоб понімали, ну.
Да, подивіться, який.
Я не знаю, 45 розмір ноги, грубо говоря.
Та в мене є метрова рулетка.
Да, да, зараз ми все поміряємо, друзі мої. Фу, дайте в мене трошки руки відійдуть.
Адреналінчик.
Ні, ти прям ти що, ні.
Від адреналінчика, да.
Не розстраюйся.
Пашка.
Давай рукавички.
Це красава.
Давай, я побуду твоїм оператором.
Фух. Та ти що, друзі.
Так ти бачиш, як він взяв, прям вообще.
Друже, ну тепер я тебе вітаю.
Да, взяв. Да.
Це, ну, ти до цього йшов.
Так. Воно того вартувало, слухайте.
Ви подивіться, який
Оператор, давай.
Да, він наїдений такий.
він довгий.
Ні, ну він і хороший.
Фух, так. А ну, надо этот, вставити назад.
Так, а щось мало лайкосика.
Да. Надо вставити назад штричку і вставити туди вудку, щоб...
Павло, ти ж не зібров.
Ні. Слухайте, ну клювала і на іншу.
Я краще.
На капустянку.
Фух.
Це.
Це на капустянку, да, друзі.
Пашка, лайкосики пішли.
Пішли лайкосики.
Так, ще вони не пішли.
Хто там оре?
Ох ти.
Бореться, бореться.
Ух ти!
Да, так він 1,5 метри довжиною.
Пух ти! Ось він, дракон.
Дракончик. Непоганого.
На кіло!
На 1,5. Павло. Павло, а ну. Вот такой себе.
Ось такий, да. Ось такий дракон. Слухайте, ну давайте його положимо сюди і поміряємо. Давай. Давай. Скільки тут? Ну давай я трошки вирівняю.
Да, його вирівнять би, бо він трошки.
О, ось так. Ось морда.
Метр 30.
1,30 м. Це без хвоста, друзі.
Да, це ж без хвоста.
Без хвоста. Тут з хвостом трошки більше. Ну там небагато.
З хвостом тут метр 40, грубо говоря.
1,40 м, грубо кажучи.
Павло.
Фу, ну красавчик.
Ще раз п'ятушку.
Фу. Давайте, бо рука грязна така, капець.
Ні, красава вообще.
Фу, штанішки мокрі, буду сьогодні ночувати в мокреньких штанішках.
Друзі, і це в прямому ефірі. Це
Що, будем цей? Ні, веревка, там ні. Ні, там надо. Ні, там изначально надо узел в'язати. У мене таке саме було, я просто в'язав мертвий узел. Давай я цими руками.
як вам Пашкина дубка?
Почему я такой?
А, да, дубка моя, вибачте, друзі.
Почему я такой сексуальный?
Ну давай, пробуй.
Так, по нулям, якщо що,
Павло, ну це
Да.
щоб там потом не писали, не
перший.
Це перший трофейний в цьому сезоні.
казали. Так.
Так. Еп.
Бросай, бросай.
18 18 170.
Так, щоб
Та ви що думаєте?
Все, клади його.
Слухай мене, сидіть будемо в одній камері.
Крутяк, слухайте.
вірьовку.
Так, друзі, ну всі бачили, який красавець на 18 кілограм клюнув прямо в прямому ефірі. Хто не бачив прямий ефір, а хто бачив, всім дякую. Клюнув він на капустянку, клюнув приблизно з глибини 6 метрів. Тобто тут іде така бровка, така берегова йде, а потім підіймається. Тобто тут десь посередині 8, а туди вихід на 6. І туди яма ще йде, трошки глибше там. І він от клюнув на оцій бровці на виході. Клюнув. Клюнув на капустянку. Звичайна донка, всі все бачили, дуже яркий фонарь. Фух, я, друзі, чесно, вже такий просто. Ну це крутяк, слухайте, просто клас. Воно того було, вартувало. Я ще хлопцям казав, ну не те місце, давайте сядемо в іншому місці, бачите.
Це Денчик.
Да, а Денчик ні, каже, ні, сідай тут і все, сиди, і, типа, не кажи дурниць. Так, ну це по-доброму, я сказав. Він сказав трошки по-іншому. Так що ловимо, друзі. Це ще тільки початок. Клюнув він о пів на одинадцяту. Зараз 12-та, було ще тичочок вже на цю удочку, але поки що нічого.
Він не клюнув, він майже забрав вудку.
Да, він дав. Так що, друзі, хто вважає, що можна ловити на рогачиках, ну це просто помилка, велика помилка. І таких, друзі, дуже багато. Хто ловить на рогачиках, просто якщо б цей сом клюнув на рогачик, утка просто б зробила така тю. Так само і родподи, це все. Я там дивлюсь, у нас є самятники, які продають монтажі там і рекламують, і ловлять з родпода. Слухайте, ну це просто лютий треш. Я не знаю. Ну вони там, може, на бортранери на якісь ставлять. Ну це таке. Тобто вони сома та ловлять, але який це сом? Тобто таких сомів, можливо, у них там один за декілька років сом, я не знаю. Так що підтримайте мене вподобаєчкою, а ми чекаємо ще на одного. Є очередний головастик. Вже других піймав. Вже перша година ночі, ну щось не клює. Більше не клює. Денчика витягує он там головастика.
Друзі, ну що, накидуємо, ставимо одну, одягаємо. Так, коробочку не тіряємо. Складаємо сюди. А потім другу одягаємо. Ось вона. Гарнюня. Манюня. І ось така краса, бачите, вийшла. І зараз полетить. Полетить. Полетить зараз. А вон тут красень висить. Плаває. Ось, друзі, смажена сарделечка. А,
Чук-чук.
да.
Скрізнем шпаги.
Скреснем сардельки за 19 килограмм. 18 кілограмів. 18.
Да.
18.
Це точно. Дякую.
Ну мед, блядь.
Ой, ще клюнула, сука.
Шо ти, самятник?
Та що, хоч би що. Друзі, ну що, ось он і раночок. Збираємось ми додому. Ночі одного лящика Денчик піймав на сомячу палку на виповзка. По сому було ще два маленьких. Піймали, відпустили. Більше клювань в мене не було. Були якісь тички, але все одно це не те, що треба. Друзі, всім дякую, що подивились. Підтримайте канал вподобаєчкою. І до зустрічі на риболовлі.